На колінах у Мукачеві проводжали загиблого на війні сорокачотирирічного Володимира Сороку. Його не стало тридцятого серпня. Солдат-стрілець сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади гідно захищав батьківщину і віддав за неї життя.
Страшна і жорстока війна забрала у одинокої матері сина єдину допомогу, єдину надію і підтримку. На старості літ проклята русня відібрала від нашого односельчанина воїна, захисника вітчизни, який прискорював нашу перемогу. На сорок четвертому році життя Чорна Орда русні у розквіті літ забрала життя від Володимира.
Чин похорону та прощання з полеглим героєм Володимиром Сорокою відбулося у кафедральному соборі на честь ікони Почаївської Божої Матері. Найрідніше коло проводжало бійця в останню путь. Стримати сльози було важко. Ніхто не вправі відбирати життя у людини, запевнив священнослужитель.
Саме великий дар Божий, який Господь нам дає, це життя. І ніхто його не вправі забрати, ніхто. Не війна, не людина, не хтось інший. Тільки один Бог. Но, на жаль, дорогі браті і сестри, війна забирає самокращих і само молодих в розсвіті сил, які йдуть до вічного життя, які переселяються тілом у землю, а душою йдуть до Бога. Тому, користуючись нагодою, я хотів би передати щирі співчуття від нашого владики Високопреосвященнішого Феодора, митрополита Мукачівського і Ужгородського, який в місті з вами скорбить, який в місті з вами молиться, який запевняє кожного із нас про те, що молитва – це саме велике діло, що може бути в нас у нашому земному житті.
Сорока Володимир Павлович народився шостого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Сьогодні у Мукачеві його військові друзі-бійці підтримали рідних і вшанували пам'ять героя, як належить полеглим за батьківщину.
Ми повинні з плачущими плакати, з тими, хто радується, радуватися і нести той свій подвиг з благодарністю, вдячністю Богу. Тому нехай по молитвах Церкви Христової, по молитвах всіх нас, Господь упокоїть новопреставленого воїна Володимира в оселях Отця Небесного, там, де не є ні болізни, ні печальне воздихання.
Нехай Господь через молитву наші укріпить маму, рідних і близьких у цьому непоправному горі.
Посилити молитви для підтримки бойового духу, для допомоги бійцям, які на передовій виборюють право на свободу і незалежність, закликали у стінах церкви. Адже щодня кількість загиблих закарпатських бійців не меншає. Вічна пам'ять героям.